Не в грошах щастя. Знайомо? Дуже багато людей пострадянського Союзу говорять, що не в грошах щастя. Бо їм так заклали, їх так вчили, і вони те саме навчають і далі своїх дітей. Сьогодні подивіться на людей пенсійного віку. Скільки з них щасливо прожили своє життя, можуть похвалитися міцним здоров'ям, можуть похвалитися статками, можуть похвалитися тим, що як багато людей за кордоном можуть взяти кошти і поїхати в будь-яку країну світу подорожувати, відпрацювавши важко на роботах понад 40 років. Вони можуть поїхати і подорожувати по світу. Глянувши сьогодні на людей пенсійного віку, на їхній рух, де практично 70 людей ледве переставляють ноги, тому що спрацьовані, і запитати їх, чи в грошах щастя. А що сьогодні в соціумі людина без грошей може зробити? Придбати житло? Вдітись, нагодувати дітей, поїхати в подорож, поїхати на відпочинок. Що сьогодні без грошей можна зробити? А чи можна їх заробити, працюючи зранку до смерканку за мінімальну зарплату? А працювати треба. І от з такою установкою людина несвідомо живе все життя і думає, що дійсно не в грошах щастя. Але навіть коли ти захворієш, елементарно піти в лікарню чи навіть купити ліки, любу таблетку обезболюючу, зайди в магазин чи в аптеку і скажи: я хочу те-то, але без грошей, бо не в грошах щастя. Що ти отримаєш? В лучшому випадку тобі покрутять пальцем біля візка. Тому ось таких установок в нашому житті проявляється багато. Ще є така установка: любити себе – це егоїзм. А що такого поганого, якщо ти будеш дбати про себе, про своє здоров'я, слухати своє тіло, любити себе? Тому що поки ти не влюбиш себе, ти не полюбиш інших. Ти просто будеш прив'язуватись до них і вимагати від них уваги до себе. Коли ти починаєш любити себе і чути себе, до тебе по-інакшому відносяться оточуючі. Ти менше хворієш, ти стаєш щасливішим, ти більше посміхаєшся.
А коли ти віддаєш все комусь, мало того, ми ще й віддаючи, очікуємо, що люди будуть відноситися до нас так само, даючи нам. Але коли ти даєш, а тебе людина не просить, ти потім ображаєшся, що не отримуєш віддачі від людей і ще більше замикаєшся в собі, ще більше.